Дайвінчик – російський телеграм-бот, який ще декілька років тому почав активно захоплювати українську молодь, одягнувши на своє лице маску з прапором України та заробляючи на українцях, продаючи маленьким дівчаткам анкети дорослих педофілів. 2 місяці я проводив величезне розслідування для того, щоб викрити вовка в овечій шкурі та розповісти вам про те, що приховує бот для знайомства Дайвінчик, як Дайвінчик спонсорує війну, чому Дайвінчик – це розсадник педофілії та який одесит продає вас Росії. І для того, щоб ви краще були введені в курс справ, повернемось трішечки в минуле. Орієнтовно 2010 рік. В російському ВКонтакті створюється група під назвою Леонардо да Вінчик. Це був канал, де постились різноманітні меми і приколяси тих часів. Починаючи з 2014 року для України ВКонтакті заблокували, і ми про це щастя успішно забули. Але ненадовго. З 2016 року активно починає набирати обертів Telegram. Там ж починає з'являтись можливість створювати різноманітних ботів. Дайвінчик, про яких ми вже успішно забули, побачили там можливість. Люди хочуть знайомитись та знаходити стосунки, але на той момент єдині місця, де це було можливо зробити, були дві платформи – Баду та Тіндер. Саме в той момент створюється бот для знайомства Дайвінчик. Чому я впевнений, що це саме дочірня компанія групи ВКонтакті? Тому що ініціали їх аккаунтів однакові, вони взагалі не запарювались. За відсутності альтернатив безліч українців також кинулись користуватись цим ботом. Згідно статистики, яку нам надає сам Дайвінчик, їхнім ботом користуються понад 400 тисяч українців. І тут активні користувачі цього бота скажуть: ну правильно, в них навіть є прапор України та українська мова. Вони підтримують Україну. І це ой як неоднозначно. Як Дайвінчик підтримує Росію? Насправді пунктів буде дуже багато, тому загинайте пальці. Прапор України є лише на українській мові, окрім того, жодних слів підтримки від них чи якихось зборів не було. Ванга передрекла, що й не буде. Але окей, це можна списати, що я просто придираюсь. Добре. В Дайвінчику є така штука, як реклама бізнесів. Вам задають питання, якщо пропозиція подобається, ви отримуєте рекламне посилання. І ось тут диявол, який зазвичай ховається в деталях. В Дайвінчику неможливо купити рекламу із України в Донецьк, Луганськ чи Крим. Для Дайвінчика цих міст чомусь не існує. Сережа, це все рівно нічого не доводить. Ну, взагалі-то доводить. По-перше, Дайвінчик бере рекламу лише в рублях, навіть якщо ви замовляєте її з України. По-друге, група в Телеграмі, яка пов'язана з Дайвінчиком, цілком і повністю забита рекламою російського лайна. Ось вам реклама чудового отечественного русского серіальчика, такого родного нам з вами. Згодом іде реклама Великої Катерини II, і вишенькою на тортику є реклама російського Сбербанку, який по факту є одним із спонсорів війни. Незручно трошки вийшло, правда? Але якщо ви думаєте, що цього мало, то Дайвінчик офіційно визнає ДНР та ЛНР. Я вирішив трішки полистати анкети в Дайвінчику, і ви просто подивіться на цей сюр та дикунство. Назар 22 Краматорськ. Це анкета нашого військовослужбовця. Тепер дивимось наступну. Ян 22 Донецьк. І що ми бачимо у Яна? Російський триколор. Рубеню 21 Донецьк. А ось взагалі пісня. Антон 23 ДНР. Для Дайвінчика Донецьк та ДНР – це одна й та сама територія, і саме тому ви не можете купити рекламу в Донецьку, бо як такого Донецьку для Дайвінчика не існує, зато є ДНР. І якщо ви думаєте, що це рідкість, анкети росіян потім чистять, то Ні, не чистять. Влад 20 Шахтерськ з триколором, Ілля 20 Донецьк з зеточкою на руці, вже прапор Росії 21 Шахтерськ. Але найбільш бридка анкета, яка викликала в мене величезне обурення, це The Immortal Warrior 23 Маріуполь. Це ж так у нас тепер виглядають корінні жителі Маріуполя, правда? Ідемо далі. Дайвінчик навіть не приховує своїх симпатій до людей, які підтримують участь в СВО. Ось аккаунт Дайвінчика ВКонтакті. Дивимось контакти. Future Advertising. Давайте подивимось, на кого вони підписані. Бачимо багато груп, але нас цікавить ось цей чоловік Слава. В нього чисто пацанський двіж тут. І ось його відео в тому ж контакті з назвою «Отряд Рысь», де ми бачимо цього Славу прямо в кадрі. А потім заходимо в новини і читаємо, що отряд спеціального назначення «Рысь» продовжує освобождати Харків. Як вам, друзі, Дайвінчика? Тепер до того, що особисто мені найболючіше у цій всій історії. Педофілія і Дайвінчик. Створюючи анкету в Дайвінчику, ви можете збрехати та не вказувати свій реальний вік. Типова анкета виглядає якось ось так. Графік віку тут вказується для того, щоб бот шукав вам людей відповідного віку з поміткою плюс-мінус 2 роки. Люди зрозуміли цю фішку і почали вказувати для бота вік, з яким би вони хотіли познайомитись, а в дужках свій реальний вік. Ну це ж саме так тепер виглядають хлопці в 12 років, правда? Як ви розумієте, враховуючи, що модерація в Дайвінчику повністю відсутня, це дозволяє дорослому чоловікові вказувати вік 12 і потім пропонувати дівчатам купити їхні інтимні фотографії за гроші, чи скидувати свої фотографії малим дітям задля своїх якихось збочень. Ось вам наявний приклад того, як ця гадість там сидить буквально через кожну анкету. І щоб ви розуміли, я це знайшов всього за 15 хвилин пошуку. Про це, звісно ж, люди жаліються адміністрації, але вгадайте що? Їм на то наплювати. Щоб ви розуміли, адміністрації Дайвінчика настільки на то немає діла, що коли в них запитали про те, чи видаляють вони такі анкети, вони навіть не відповіли. А якщо вам настогідно на це все дивитися і ви захочете видалити свою анкету, то ви все рівно будете отримувати лайки від невідомих людей ще деякий час. Дуже прикольно, да? Створив анкету, а по факту отримав безкінечну підписку на різних збочинців. Хто за цим всім стоїть? Достеменно невідомо походження і розташування адмінів Дайвінчика. Відомо, що вони росіяни. Але були невеличкі інсайди, що там навіть є адміни з України. І те, як українська адміністрація Дайвінчика показала своє лице, це просто вау. Нещодавно в Телеграмі опублікували допис про те, що Вінчик спонсорує війну та рекламує росбізнеси, куди в коментарі з'явився невідомий пан захищати Дайвінчик. Почалась перепалка, в якій один хлопець написав: «Безкоштовний, але вбиває твоїх земляків, крутяк». На що адміністратор Дайвінчика відповів: «Как же похуй». Круто, да? Твою країну обстрілюють, а тобі похуй. І вам, напевно, цікаво, а як я дізнався, що це український адміністратор Дайвінчика? Ви навіть не повірите, як легко це було перевірити. Ставте на паузу, хто хоче це все повністю прочитати, я не буду на цьому сильно зупинятись, але особисто я в подібні співпадіння не вірю. І найсмішніше, що вся ця перепалка сталася під публікацією українського бота для знайомств Тейстер. Цей шпигун цинічно заманював українців в російського бота, а сам сидів в українському аналогу і шпигував за тим, як вони працюють. А знаєте, чому він це робив? Бо Тейстер – це бот для знайомств, створений вже під час повномасштабного вторгнення, але зроблений українцями і для українців.
В тейстері не буде ніякої "не все так неоднозначно". В тейстері не буде можливості придбати інтимні фотографії дітей, тому що адміністратори дуже ретельно слідкують за кожною скаргою і банять абсолютно всіх порушників. Це я навіть не беру до уваги візуальну складову та можливості. Не маючи таких бюджетів, як Дайвінчик, команда Тейстера зробила буквально все значно краще, зручніше та органічніше. Ось, до прикладу, як виглядає анкета в Тейстері та як вона виглядає в Дайвінчику. Погодьтесь, тут навіть неозброєним оком дуже сильно видно різницю. Окрім того, в Тейстері ви можете зробити два види пошуків: пошук за віком чи за інтересами. І коли у вас збігаються інтереси, бот вас про це проінформує. Що значно краще, адже так ви зможете шукати не лише партнерів, а й просто друзів, з якими зможете обговорити потім аніме чи, я не знаю, нове відео пана Витвицького. Терміново потребую, щоб в Тейстері був пошук за категорією "пан Витвицький". Коли хтось вас лайкає в Дайвінчику, вам одразу в лице кидають анкету на папей. А в тейстері у вас висвітлюється маленька шафка, на якій ви можете тиснути, коли забажаєте. Вона відкриє всі анкети, які вас сподобали, щоб ви потім поставили лайк у відповідь чи ні. При цьому не відволікались від скролінгу стрічки. І цей перелік можна робити просто безкінечно. Самі можете порівняти, як це все виглядає в російському Дайвінчику та як круто все зроблено українцями в тейстері. Ба більше, користуючись тейстером, ви допомагаєте Збройним силам України. Адже власники постійно допомагають ЗСУ, публікуючи звіти в себе в телеграм-каналі, коли в той час адміністратори Дайвінчика допомагають напроти окупантам. Припиняйте користуватись Дайвінчиком, припиняйте спонсорувати війну Росії проти України. Користуйтесь нашим українським.
Підпишись на пана Витвицького.